Він бібліофіл, бачу, не то, що затятий, а заклятий просто.
За результатами різноманітних досліджень читання книг покращує настрій, розвиває пам'ять, збагачує словниковий запас. В одній із книгарень міста своїми книжковими вподобаннями поділився з франківцями міський голова Руслан Марцінків. Як це відбувалося, дивіться далі. У книгарні «Є» мер Івано-Франківська на дві години став книжковим консультантом. Він розповів, що читання – це його хобі, тож радий поспілкуватися з відвідувачами та закликав обов'язково читати книжки.
Я люблю книжки, я можу про це говорити. Та? Тобто, бо я вважаю, що ну, якщо ти не, ну, хоча б не любиш це, то ти не можеш бути консультантом. Це, напевно, що письменник, я бачив, багато буде консультантів, які можуть багато розказати. Ну, мені подобається книжка і тому можу рекомендувати те, що читаю. У мене хороша бібліотека, більше півтора тисячі. У мене хороша історична бібліотека, ну і художня література в мене теж. Ну, достатньо є. Якщо ти не читаєш книжки, ти ніколи не будеш спілкуватися, говорити, бути комунікабельним. Тому рекомендую всім читати книжки.
Ірина прийшла спеціально на зустріч з мером. Каже, цікаво було дізнатися, що він читає.
Я спеціально прийшла до заходу, але е, книгарню відвідую дуже часто, тому що читати книги – це моє хобі. Ця людина – це наш керівник міста. Мені цікаво, до речі, саме, що він порекомендує.
Інші відвідувачі книгарні також поділилися своїми враженнями після розмови з міським головою і зазначили, що книжки читати потрібно.
Зацікавила зустрічю саме з мером. Цікава була його думка, що він порадить. Я тут погоджуюсь з паном Марцінківим про те, що якщо людина хоче спілкування, да, і бути розвинутою, то треба читати книжки. До речі, от для мене з дитинства, знаєте, такий спогад було покарання, коли мама купувала нову книжку і ховала від мене. Оце було таке, от для мене було покарання.
Я міського голову дуже добре знаю, але сьогодні таки ще нові штрихи довідався. Він бібліофіл, бачу, не то, що затятий, а заклятий просто. Книжка розвиває мізки, язик розплітає. Взагалі, це перший помічник в житті.
Я часто приходжу в книгарню, тому що я дуже люблю читати. Мої книжки улюблені – це Гаррі Поттер, я часто читаю тут, різні якісь такі історії. Можна до школи готуватися по книжкам, читати їх і щось знати, і писати якісь проєкти.
У книгарні «Є», де листопад є місяцем зіркових консультантів, зауважують, що вперше запросили бути книжковим консультантом політика, але відзначають, що мер є доволі частим гостем книгарні. Щодо літературних уподобань, то, за словами арт-менеджера книгарні Наталі, в час війни люди здебільшого читають романи.
На перших місцях це є романи.
Але крім цього, зріс інтерес до політологічної, історичної, мовної, культурологічної літератури. Тому зараз дуже багато є на це теж попиту. Люди хочуть книжок українською мовою, хочуть книжок, з одного боку, які б могли відволікти від реальності, але з іншого боку теж шукають, щоб проаналізувати цю реальність.
Наприкінці зустрічі очільник Івано-Франківська виокремив топ п'ять книг, які радив би прочитати кожному. Серед них Еріх Марія Ремарк «Три товариші», Джордж Орвел «Данина Каталонії», Юрій Горліс Горський «Холодний Яр», Юрій Терещенко «Довге дев'ятнадцяте століття. Спротив асиміляції» та Стівен Р. Кові «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Окрім того, Марцінків подарував усім охочим книги свого авторства. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.